Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вітання. А ну, що тут у нас зараз буде відбуватися? Отого дядька знаєте? Так, що тут до нас приїхало?
Стас Ковальчук.
Стас Ковальчук приїхав. <laughs> Так, а ну. Дивимось. ОБНОВА. У нас знову ТЕХПРОМСВІТ в гостях. Зараз ми знімемо.
Це хід продаж буде.
Да,
Борона суперова.
це дійсно хід продаж, який, до речі, був якби і з нами виконаний, з нашими ціма.
Да.
Ми теж тут приймали із Стасом участь.
Саня каже, трохи більше, ну, в принципі,
Стаса вже є, Стас вже
У мене стільки вже отробили. Десь 40 гектарів відпрацювали в мене.
і нормально.
Та взагалі ідеально.
Ідеально.
У мене все ідеально.
Так, треба. Це зараз опять скаже, тільки з камерою стоїш, оце знімаєш.
Так воно і є. У мене чуєш, <clears throat> вигружали, так я теж тільки просто.
<laughs>
мы сейчас, наверное,
Так, поки що отакий саморобний кун. Але це поки що.
надо куплять уже нормальный погрузчик, сам.
Так. Я думаю, все буде. <laughs> Так, ми зараз знімемо і Рома нам детально розкаже про дану борону, про таке рішення виконання самого диску. Так, поки що ми зачіплюємо її. Вага, скільки, Ром, її?
900 килограмм.
900 кг, да? Я думаю, справжніх 900 кг.
Настоящих. Да.
Бо як подивишся на других, як пишуть, і розмір 1,9, а вага майже там тона, то я просто не знаю, де вони беруть там той метал.
Ну, це трохи ілюзії, да, на самом деле. Я советовал бы людям брать, ну, если есть возможность важить, просто ради интереса важить.
Да, раді цікавості просто.
Тому що коли ми робили ці диски і дивилися там, ну, на других виробників, на їхні агрегати, ми були дуже, ну, так, здивовані в тому плані, що, ну, ми розуміємо, що много багато металу намного більше, да, а де береться там вага, у них, я вообще просто тут опять не розумію.
Де береться та вага? Да. Ну, я думаю, оце рішення, що отак стоїть диск, оце дуже, дуже правильно воно зроблено.
Вивернута стойка однозначно лучше, да, чим чистика. Да, корпус ми теж зробили, він обслуговуємий у нас. Тобто подшипники у нас закритого типу, вони не смазуються. Не смазуються. Тобто вони вже йдуть зі смазкою закриті.
Ага.
Ну, їх можна міняти.
Правильно. Хай надо, наверное, трошки опустити, та сяд.
Стала, стала, стала.
Вернуть надо через трубу, а там зацепить. Вася вперед! Хорош!
О!
Максим, бережи пальці.
<laughs> Так, вага 900 кілограм.
Обчижою.
Конструктор, бач який?
Але бачиш, красавчик, все кришки зробили так, як треба.
О!
У мене тут поприхвачувано без кольця.
Це зараз опитний образець.
<laughs>
Та чуть-чуть опустить може.
Тягнути.
Хорош.
Та хай би, може, тут поставив. Що він робить? Ноги, ноги, да.
Хорош? А, ну хай кот.
Їм все рівно на землі робити.
У мене й труби блистіли. І труби очистились до блиска, прикинь.
А диски будуть?
Диски по самій ступиці з обох сторін.
Блестять, як по яйця. Ну, так конечно.
О. От вони й дома, да? <laughs> Тепер будуть робити красоту на землях Яготинщини.
Наводить порядок.
Получилось вообще. Учись, як куни рубить, робить.
Я потом послухаю, коли ти поставиш, поработаєш, що ти мені скажеш.
Це так, знаєш, це дідове творчество. Діду буває нема чого так робити, так він ото зимою щось там.
Тут правильно.
Да, виручає, як йо.
Це колись ми колись строїлися, ну, газоблоки розгружали, і він ото думає, та це щось на бистру руку зліпив.
Ти знімаєш, ні?
Да. Так, значить, згрузили ми нашу нову обновку, дискову борону. Зараз Рома нам трішки про неї розкаже, покаже по характеристикам її трішки, по розміру, по вазі.
Масив.
Взагалі, як вони дійшли до такого рішення, що так стойка розвернута в іншу сторону. Ну і взагалі там деякі, можливо, свої добавки зробить.
Ну, дивіться, дискова борона 2,4 метра захватом, навісна. Є такі ж самі у нас ще 2,1 і 1,9 захватом менші. Можна робити і полупроцепной. Є ще варіант, зараз розрабатуємо, щоб була ще у нас 2,8 тоже захватом, тому що, ну, на такі на більш мощні трактора теж інтересуються. Дискова борона у нас іде з, скажімо так, чим вона у нас необична і не така, як там в усіх. Тому що у нас стойка іде розвернута. Тобто в усіх, ну, обично в усіх дискових борон, ну, то есть стойка стоїть внутрі, і на них стоять ще дополнительне кріплення под чистик і сам чистик. Це, скажімо так, є проблема. Тобто тут його нема, тобто у нас робоча часть повністю відкрита. В чому плюс? Плюс в тому, що вона не забивається. Тобто на чистиках дуже сильно забивається, набиває, потім невозможно його вибити.
Да.
Висота <clears throat> стойки у нас теж трошки збільшена. Тобто обично у всіх дискових диск стоїть практично прямо під брус. Тобто, ну, ми там буквально там, хай на 10 сантиметрів там, ну, ми додали для того, щоб тут теж не набивало, не перекидало через саму раму, тобто не забивалося дополнительно. Корпус ми зробили обслуговуємий. Корпус закритий, подшипник іде закритого типу, смазується сам. Тобто у нас тут стоїть кришка з стопорним кольцом і з гайкою. Гайка це спеціально стоїть для того, щоб можна було отсюда витягувати кришку, розкручувати ступицю, тобто міняти подшипники. Подшипники стоять у нас французькі, СНР, тобто високої якості, тобто не дешеві, там, не китайські, які там через 100 там гектарів розпадуться. Стойка сама йде посилена, труба 100 на 56 стоїть на стойке, на рамі теж у нас йде труба 100 на 106, йдуть дополнительні усилительні пластини з восьмерки, розпорні. То есть це даже не декор, а дополнительное усиление, то есть до вот этих двух распорных труб дополнительно, щоб раму не рвало.
Ніде не одривало. Тепер наша центральна часть теж йде у нас усилена. Тут у нас стоять дві пластини по 32 мм, які з'єднують раму з рамкою навісного. Тут у нас йдуть пластини з 16 усилені, тут теж з 16. Іде під два отвори, тому що є два розміри на тракторах винтов, тобто в когось менше, в когось більше, там в когось 24, в когось 28.
Да, есть.
Тобто зробили отак. Кріплення у нас іде толстостінною пластиною, яка гнеться під 90 градусів, толщина 12, стягується гаечною стремянкою, то есть з шайбами, з гровером, то есть гаєчка тут стоїть, все плотно затягується, вона не тіряється, є упорні пластинки, щоб стойку зберегти від виворота, вдруг десь там гаєчка попустилась, то стоечка не тіряється, не відпадають. Тобто це вже провірено, <laughs> вже іспитано, да?
Так.
Каток у нас іде трубчастого варианта. Ну, также можно использовать катки и если кому-то хочется там с уголка, с шины. То есть у нас іде трубка спираль. Почему ми більше склоняємося до трубки спіраль? І він пустотілий, тобто немає внутрішнього вала, тільки концовики. Тобто вал на себе обично набирає, уголки на себе.
Але ж, Ромчик, переб'ю тебе. Диви, який ця я уварена тут.
12 тоже толщина там, да.
Да, така
Кольца с 12, то есть каток тяжелый.
масивна.
Вес катка без вот этих кронштейнов, то есть вот этой трубы с корпусами и с барабаном 135 килограмм. Ну, то есть, грубо говоря, их вместе тут 150 там с копейками.
Це хороший вес.
<laughs> То есть він довольно тяжелый, потому что обычно там усик там, ну, килограмм 80 до 100. То есть він грудку б'є хорошо, що трубка не набивається, не набирає в себе, то есть особливо коли влажно. Соответственно, коли сухо, трубка лучше перебиває груду.
У нас в кума на дисках, значить, у нього стоїть уголок, там другі диски, і набиває капець.
Да.
Набиває землею, і через 10 метрів диски стрибають.
Ну, надо постоянно ставать чистый, да. То есть тут цієї проблеми нема.
Да.
Регулировка катка происходит пальцем, то есть убрали винты, винты тоже всегда закисают постоянно, то есть это тоже вечна, вечна проблема, скажем так.
Да.
То есть особенно в полі, коли надо что-то <laughs> срочно його вимілити або добавить, винт не крутиться, ти починаєш там, скажем так, испытывать судьбу, мучаться. Тут все дуже швидко, два пальчика переставив, і красота. Ну і дополнительно у нас збільшена відстань між задньою батареєю і катком. Тобто не перекидає.
Так, дощ нам трохи перебив, значить, продовжуємо.
Да. Остановились ми на катку. Відстань між задньою батареєю і катком у нас теж збільшена, щоб не перекидало грудку і рештки через каток, тобто щоб він до кінця добивав, тому що є диски, у яких дуже близько стоїть каток, то виходить диск Перекидає через каток, то есть, получается, не добиває до кінця.
Це не цей. Це не, ну, те, що перекидає, це не проблема. А те, що між катком і дисками починає горнути, оце проблема.
Не, ну там само собой.
Да.
Набирає кучу.
Да. І тоді пошов, пошов.
Да.
Не, ну добивать тоже ж надо.
Через що ж ми з тобою тоді ж і говорили, да.
Надо. Ну да.
Що кажу, добав відстань, щоб воно було.
Щоб було так, як треба, да. І тепер ми ушли від цієї проблеми. То есть від одної проблеми і від другої проблеми. Тобто від двох проблем ми.
Короче, ми походу це, від усіх проблем просто ушли і зробили ідеальні диски.
<laughs> Як варіант.
Ідеально. Просто те, що зроблено разом з фермерами, воно в рази лучше.
Краще буде, чим.
І тут саме головне, що
Да, по вазі вони, ну, десь орієнтовно, ну, грубо, там, грубо 900 кілограм почти у них веса получается. Ну, то есть, що саме інтересне, що багато хто там з производителей пише там який-то вес своїх дисків, ну реально це треба перевіряти, тому що, судя з того, що ми робили і бачимо по нашим дискам, скільки сюди пішло матеріалу, і скільки чого посилювалося, додавалося, тому що тут все дуже багато толстого металу використовується всього.
да.
Ну, те, що там пишуть деякі виробники, ну,
Виглядає вона дуже потужно.
не всегда, наверное, есть правда, що я так думаю.
Не огромно. Якщо зараз поставити ті Біла церква, що в тебе були, вони будуть як игрушка потім всі.
Та ти що? То дитяча борона.
Це класно.
А це народна фермерська борона від компанії ТехПромСвіт.
Да, можна і працювати нею від 6 до 18 сантиметрів можна працювати цю дисковою бороною. Диск діаметром 650, ромашка шестерка толщина, йде імпортний бор сталі.
Та ми ж робили під посів ними, поняв? То ми робили там 6-8 сантиметрів.
Виготовлений іде на 6 болтів, болти 12 у нас ідуть з єврогайками там на
Ну нахер нема смысла
Ага.
ступицях.
вообще їх робити.
Тобто не тіряються болтики, не відкручуються, проблем цих немає, їх не обриває.
Та лізуть так, що стає. Перший раз, звісно, то косяк такий.
Твердость у них там 8,8, то що все як положено.
Перший раз ну,
Ну, у Стаса ви іспитували вже глибина, яка тоді була, і
Не знаю, що
Ну,
швидкість?
работать, що може не воно, воно нахуй не нужно.
ми, наскільки ми працювали? Ми працювали десь, наверное, наскільки ми працювали?
Стас.
На 12, 6-8, да.
Ну, ми 6-8 працювали. Да, ну ми ж по оранці працювали під посів.
Сразу заглибили, а потім виміляли ми їх, да.
І швидкість скільки? 15 десь була, да?
Ну, я ходив, ми ото поставили 6-8, ну так само і кайф.
Ага.
14.
14.
Да.
Ну, це нормально.
Да, і без трактор йшов нормально, без нагрузки, да.
Без ну, не кидає нічого.
Тобто їх не стягує, немає тут ніяких проблем, скажімо так, як некоторих дисків є, їх трошки витягує.
Якщо хватає мощі, то 14 біжить з дисками вообще.
Да, ну виглядає, звісно, вона потужно.
Та все, ну.
Потужно. І от, знаєш, ну, вона і по ширині
Як зверху якраз стоїш, то дуже хорошо так видно вже
вона ширша.
Угол?
наклон, да.
Да, та ти що?
Ну, як знизу стоїш, дивишся спереді, то не так видно. А як зверху стаєш, да, то
Ти отсюда подивись.
Ну да.
вони вже
У них угол класно.
лежать. Да. Ну, ми перший раз трохи промазали, але потім ми справилися.
Ну, це ж була сама перва борона.
Полізли. Да. Ні, ну ми вже після Стаса Борони там уже і людям другим продавали, вони там працювали вже і по целині пробували, і по кукурузі пробували.
Ні, так.
Тобто працює все відмінно, ніхто не жалується, слава Богу. Все в порядку.
Да, ну, а перед тут, звісно.
Та усилено.
Тут металу не пожалів.
Ні.
<laughs> Не пожалів. Тут. І вона ж тут, я дивлюсь, вона винесена.
Да.
Винесена і що каток далі там стоїть, що тут вона винесена сюди.
Правильно, бо опять же ж говорили, я кажу, Ромі,
І між батареями і тут теж расстояние трошки більше, ніж у
більше.
Більше, більше, да.
обичних дисків. Да.
І тут аж як тоді ж як робив їх перший Роман, кажу, однеси їх трохи далі, бо як під'їжджаєш з валом підцеплятися, ти черкаєш об ромашки на
Це що? Уголки.
Ага. На Білій церкві є такий нюанс.
білій церкві. Ти заїжджаєш, так по ромашки аж заїжджаєш.
Да.
Кажу, трошки однеси далі, щоб було більше місця.
100% правильно, да.
Це не забувається.
Вроде бы, скажем так, всі побажання воплотилися, вроде бы все получилося класно, да.
Да. Вам лайк ви.
Уголь.
Да, ну тут, звісно, видно, даже от візуально отак то.
Ну, відстань. Ну, тут сантиметр
Так ти
Видно, що.
забувається.
ж тут же ж ромашка ж настільки більше.
І там.
І ромашка. А яка ромашка?
660.
660.
Там, мені кажеться, все одно, що в середині землі буде забивати.
660 ромашка.
Ну, так.
І угол набагато більший, видно, що навіть візуально так.
Саш, чуєш? А як оце дискуєш по мокра земля?
І що?
Забиває?
Коток?
Да, куток, да.
Ні. А чого воно буде забити?
Так у тебе кругляки чи угольники?
Так само все. Та такі самі, один в один.
А, отако. А то ж
Буде забивати цей уголок. Уголок буде забивати.
уголок рівно, це ж у нас у БЗК так забиває. Уголок забиває, повністю забиває от середину.
Зразу.
А, так і тут того, тут товще яке, там.
Та тут.
Оце круто, да, так вийшло.
Ні, так там 3 міліметри, аби тільки той.
Та тут такі ці, ви що?
<laughs> Тут же ж дивіться, який.
Ну, він важкий цей каток, він тяжче, ніж в
Тут
Отут 12.
обичних дисках.
Ні, тут 15.
12, да, 12, 12, вгадали.
Отут 12. Я бачу так візуально. Діаметр. Тут у нас 3 міліметри. І...
І вони такі погнуті, ото, поняв, покручені.
Да, воно там.
Ну так а як, да.
Ну, оця у мене труба, поняв, то майже пошти вся блистить. От чистилась від краски.
А по сирому, не, по сухому я розумію, а по сирому, от сира земля, от
Та
Строююча організація там одна теж
припустимо, дивися.
не, ну як, я весною працював по цьому основному, по ораному, то ну, в мене проблем не було ніяких.
брала двоє дисків, у нас собі на площадку взяли продавати. Дзвонить, каже, можна ви, щоб, каже, якщо в следующий раз будете вести, каже, нам каток снимать.
У кінці березня ми дискували.
Не було тоді в мене.
Кажу, чого, там ми його, каже, еле перекинули, каже, сюди, каже, обично на дисках там вдвоєм, каже, закидаємо, каже, а ті, каже,
Так забивай середину чи забив. Подмикає.
Тут не буде середину забивати, по одній з причин тут немає вала.
втроєм еле перевернули, каже, наверх, типу, щоб для
Ну да.
Ти ж іде вал посередині, а тут аж бачите, вал ось обрізаний і
відправки, каже, щоб не мішало.
На суперпідшипниках, да.
посилений. І цього ж сплошного вала всередині ж немає.
А, там, да, там якраз труба, да.
А там ж вал іде.
Вали, да.
І то, що воно там набивається,
Уже
А тут немає його.
то
мішає, да.
Уже він тут не буде забиватися. Уже тут навіть якщо щось і попаде, воно просто викине його.
Який там номер? 10 чи 8?
209, да.
9. То ми записуємо.
А я запомню.
Двохрядний.
<laughs> Ні. 209, ця труба ДУ-20, тройка у неї толщина, то есть її з головою достаточно. Сварений він під спіральку, то есть.
І потім підшипники, ге? Чи вони роликові, чи ні?
Да.
Обичний шарикові.
Ну, обычный подшипник, да.
Однорядний.
Да, ну тільки закриті, да.
Однорядний.
Да, така.
А в ступиці стоїть два подшипника. Два, і вони не просто рядом стоять, як тут багато хто є, просто два рядом ставлять, а ми їх потім розпорними втулками розставили, то есть, ну, між ними є расстояние, то есть нагрузку між ними розподілили, то есть, ну, це, соответственно, добавляє їхню довговічність
Нагрузка.
Да.
і нагрузку на них теж, ну, знімає.
Ну, щоб йому піднімати передочок.
Ой, блін, да ЮМЗ не чорта потягне.
Ага, ні.
Та ми попробуємо, зараз.
Він потягне, так але не підніметься.
Прицепить.
Нічого.
Прицепить.
Да.
Та... А чого він його не підніме? Я ж піднімав оці вдав.
Ні.
2,4.
Так ми
Ну, та це треба.
Це важче.
прицепимо.
А?
Це важче.
Прицепимо, подивимося. І от диви, немаловажно, що тавотнички.
Ну, есть, да.
Да їх, я казав, їх
Пальчик мажеться там.
Да?
всього 4 на всі диски.
Ну, ні, ну вони є, ти ж це.
І то тут, і регулювання металу.
Не, ну там же робоча часть, палець
Що там? Регулювання.
Ну да, витягнув, клас, перестав.
зітриться дуже швидко, якщо на суху там ставить, то
Да.
Да.
це таке глупо, то есть надо
А то.
Крутить їх, да.
А наскільки це ось на один зуб той, трошки там
по-любому надо, щоб там мазалося.
По-любому, да.
один.
Розбивати там втулку буде.
І рулетку з собою возьму, міряють ділянки.
Ну ні, це підняв, воно ж він постійно ж висить
І так тут усилено, звісно.
Ну да.
розгружений.
Ромчик, а я прослухав, який
І наліпу.
Шестерка.
шестерка?
Да.
Да.
На гектар 300?
Що?
Тисячу розрахований диск, ну, підшипники.
А там 32.
Тут 32, звісно.
Ну, 2 по 16 там пластини йдуть.
Побачив.
2 по 16.
Побачив, побачив. Ну, у мене свої.
Ні, ну тут. Це дійсно народна фермерська борона.
Свої
Ні, там, ну, ми все поуселяли. Тут у нас іде, это, тут 60 на 60, пятерка теж толщина, вона теж толста ця труба.
Ромашка вся блистить, що середина, що друга сторона по ступу. Повна все тут блядь.
Там тут все вже таке ставило,
А метал, як це метал? Оце є.
Та нормально.
щоб точно не порвало, не поламало,
Ні, ну, я вийду.
Мені подобається, що вони чистяться.
не погнуло, то есть вже учитували ці всі моменти, тому що багато у кого тут там підрива, там трубу підгина,
В них правильний угол стоїть, і вони, як робиш обично, отак поочищають
Ну да.
там хтось якісь вертлюхи такі ставили непонятні, ну дуже не розумію, зачем вони їх взагалі ставлять.
і все. А тут іменно що правильний угол і затирається.
Тобто весь центр хорошо розв'язали, тобто всі
А така чисто.
Нема ще, це без чистки.
пластини усилені, тут 2 по 32, там задні ті 2 по 16, тут дві 16 підвал іде,
Вивернута стойка. Ви ж подивіться, що у старих дисках отут іде стойка прикручена.
Ну да, ну да.
А тут наоборот.
то есть по 16 спереді, і там, і там.
Тут нема нічого.
Тут теж 16.
Тут без
Ці дві пластини
А то, що там
чистиків немає.
бокові дополнительні розпорні
усередині стоїть.
Всередині оця стойка вивернута і прикручена
з восьмерки йдуть. І
Так а що вони, а тут
сюди.
ті теж у нас ідуть, що на каток,
це усовершенствування, значить.
Ну да.
що регулювачні, всі 16.
Я кажу, що в мене без чистиків, без нічого по землі
Угу.
Все по 16.
обтерлися.
Да, ну ми ж, у нас же ж є вже борона від компанії ТЕХПРОМСВІТ Штригельна, називається Октавія.
Я по пробував на город.
Ми зараз ходимо ще туди, ще там знімемо відгук про неї і розкажу, як вона нас врятувала в цьому сезоні.
Ні, сіяли болгарку і цей. Ну, стерня просто.
Якби не вона, то ми б були б, так сказати, не дуже вдалі б у нас посіви були.
Зразу по сухому почистив.
Ну зараз підійдемо до неї, там
І болгар.
Тільки болгарка, а?
більше розкажемо. Так, а ну, проводимо зацеп.
Дайте мені палець. І опустите тоді плавно.
Паре, да?
Лотком піднімай.